Ще раз всіх вітаю. Вирішив записати відео порада сапера про FPV-дрони. Це зараз вони дуже часто зустрічаються на різних напрямках. І чого не треба їх чіпати, особливо якщо ви не спеціаліст в цьому напрямку. По-перше, коли дрон не вимкнений, то в нього працює камера. І якщо ви підійдете до нього, то оператор може його підірвати дистанційно. Це один із варіантів. Потім, так як час життя FPV-шки 15-25 хвилин, то там може стояти вибух через таймер. Тобто часовий таймер стоїть, і як тільки сплив там 20 хвилин, да, він підривається. І в цей час явно не треба бути поряд. Потім там може бути датчик руху на FPV-шки. Тобто, якщо ви зрушили з місця, знов підрив. Далі. На розряджання батареї. Тільки заряд підходить до кінця, і зразу відбувається підрив. Це може бути через годину, через дві, через три, через там, блін, декілька годин, неважливо. Там буде самознищення, наприклад, на те, що батарея сіла. Далі, для тих, хто любить перерізати дроти, зразу скажу, що є і такі датчики, які ставляться, релешки, і якщо перерізали дріт, теж буде вибух. Це не значить, що це прямо на всіх FPV-шках, але ви на 100% не можете бути впевнені, що саме ця FPV-шка не встановлена на такий датчик. Також може бути на FPV-шки GPS-датчик, і коли ви, наприклад, її з собою забрали, навіть якщо там заряд десь відпав, да, ви бачите, FPV-шка пуста, ви її з собою забрали, щось не виключили, там батарею або ще щось, там працює GPS, ви принесли собі на СПшку або в бліндаж, або на ППД, і по вам починає прилітати. І тут нема ніякої зради, ви самі собі перенесли мішень, грубо кажучи. Так, що там ще може бути? І якщо ви не сапер, то взагалі не лізьте до них, да, бо це буде дуже чревато. Якщо він, ну, вам сильно заважає, да, там на дорозі, які або дуже близько до позицій, і що може вибухнути, то його, і вам його треба знищити зі стрілецької зброї, то робите це мінімум 30-50 метрів, бо це треба дивитись, який там заряд стоїть. Це може бути або кумулятив, або осколочний. Якщо це кумулятив, якщо ви його знищите, то його треба знищувати збоку, щоб вас не вразила кумулятивна струя. Це обов'язково. І не треба в нього кидати каміння там чи ще щось, щоб він спрацював, бо той камінь назад вам прилетить. Все треба робити з укриття, обов'язково. Не наражайте себе на небезпеку, не наражайте на небезпеку своїх побратимів. Наче все, якщо в когось є ще якісь поради, то пишіть в коментарях, ми це розглянемо.
Був у нас випадок на Запорізькому напрямку, прилетіла FPV-шка, впала, боєць пішов забирати її, і йому кричать всі: "Не чіпай, не чіпай", він все одно його підібрав. І тепер вона спрацювала в нього в руках, коли він відійшов десь метрів 5-6. Він йшов на позицію, ніс цю FPV-шку. Вона спрацювала, тепер у хлопця там немає частини руки. Тому не чіпайте, якщо воно вам не треба і не заважає. Не треба весь цей хлам тащити собі, блін, в бліндаж, в окоп. Він там коштує 350-450 доларів, але це може коштувати вам життя або вашим побратимам.